Тарифи на електроенергію знову значно зросли. Це вже друге підвищення тарифів для населення за період війни. Тому поговоримо сьогодні відверто, хто виграє від таких підвищень тарифів та що взагалі відбувається зараз на цьому ринку і чого вам чекати і надалі з цінами, і що і як буде впливати на ринок електроенергії. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з 13 по 19 червня. Цей запис ми робимо 12 червня, вийде воно 13 червня. Ви зараз на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підпишіться на наш канал, ставте нам лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Шановні глядачі, ви часто запитуєте мене в коментарях, як інвестувати в дохідну нерухомість. І якраз нещодавно Академія Мінфін запустила про це курс. За 14 днів ви дізнаєтесь про види нерухомості, які залишаються відкритими для інвестування, незважаючи на ситуацію в країні. Ви зрозумієте найбільш актуальні на сьогодні можливості інвестування у землю, котеджі, комерційну нерухомість та торгові об'єкти. Більше того, ви навчитесь розраховувати дохідність об'єктів, які ви вибираєте, та ризики від таких інвестицій. Не забувайте про оподаткування та інші нюанси, які слід враховувати при купівлі, здачі або продажі нерухомості. Час навчатися приймати обґрунтовані рішення при інвестуванні у дохідну нерухомість. 20% знижки на курс за промокодом на екрані. Знижка діє до 30 червня включно. Посилання на курс та промокод і знижку ви знайдете в описі до цього відео. Ну і питання перше. Економіка світла. Хто виграє від підвищення тарифів, що взагалі відбувається і що буде далі? Ну, ключові такі факти. Перше, це Кабмін підвищив тариф на електроенергію для населення з 1 червня на 64%, тобто до 4,32 гривень за кіловат-годину. Хочу вам ще раз нагадати, що в принципі спочатку було, ну таке, будемо говорити так, заангажоване рішення зробити 4,8 гривень за кіловат-годину за умови споживання понад 100 кВт на місяць, а для споживачів, які використовують менше як 100 кВт годин у місяць, то тариф би залишився незмінним, тобто 2 гривни 64 копійки на кіловат годину. Але хочу сказати, що все ж таки цього не відбулося. І хочу вам ще раз нагадати, що ще 1 червня 2023 року Кабмін тоді підвищував тариф до 2,64 гривень за кіловат годину саме з ПДВ. А до цього було ще підвищення ще до війни до 1,44 кВт години за споживання 250 кВт годин на місяць, а далі 1,68 кВт на годину. Тобто, що відбувалося? Відбувалося, був спочатку диференційований підхід, потім від нього відмовилися, і зараз в кінцевому варіанті все ж таки теж відмовилися як від якоїсь диференціації саме по розміру споживання.
Плюси і мінуси ми проговоримо далі. Зараз перед вами табличка від моїх колег з Forbes. Це тарифи в Україні та інших країнах Європи. Ну, у нас все люблять і всі люблять все ж таки порівнювати нас з Європою, коли стосується якихось тарифів, але з іншого боку, ті ж самі чиновники забувають про те, що рівні заробітної плати різні. Так от зараз ви бачите, що дійсно, якщо дивитися саме на то, скільки коштує кіловат-година, то ми бачимо, що все ж таки в Україні вона фактично одна із найнижчих. А в деяких країнах, якщо в перерахунок ще й на гривні, то вона значно більша. Наприклад, той же самому у Франції, там, наприклад, 30,6 гривень кіловат. А, наприклад, у тому ж самому там Берліні 38,1 гривень за кіловат, якщо перераховувати. Тому, якщо дивитися по такої табличці, да, то можемо говорити про те, що все ж таки у нас собівартість кіловата занижена, і таким чином, в принципі, якщо ми піднімаємо, то це дійсно ми піднімаємо до якихось там більш-менш, підкреслю, більш-менш ринкових умов. Але поговоримо про це далі. Єдина поблажка, яка зараз залишається після цього підняття, це то, що для споживачів, які використовують електроопалювальні установки, передбачено пільговий тариф 2 гривні 64 гривні за кіловат-годину при споживанні менше 2000 кВт годин на місяць і тільки протягом опалювального сезону, тобто з 1 жовтня по 30 квітня. Зараз якраз перед вами та постанова Кабміну, яка от, ну, перед затвердженням, тобто це є проєкт її постанова. І я хочу сказати, що якщо подивитися по ситуації, то що взагалі відбувається? Так, дійсно, зараз сьогоднішній тариф на електроенергію для населення, він не покривав, ну, я маю на увазі той, який був до 1 червня, не покривав собівартості її виробництва, зокрема компаніями «Енергоатом» та «Укргідроенерго», які ще й виплачують різницю між ринковою ціною кіловат-години і тарифами для населення в межах виконання спеціальних зобов'язань із забезпечення доступності електроенергії для побутових споживачів. Це я цитую вам міністра енергетики Германа Галущенка. З іншого боку, я хочу ще підкреслити, що вже не так давно Нацкомісія також підвищила тарифи і для бізнесу. І з червня цього року вони зросли від 20 до 130%. Саме в ті години, як так званого вечірнього піку та вночі. Це має вплинути на обсяг імпорту, щоб зменшити дефіцит в енергомережі. Ну, мається на увазі імпорту електроенергії. Але з іншого боку, якщо говорити відверто, то ми всі розуміємо, якщо зростає ціни на електроенергію, то, наприклад, для бізнесу, куди воно все піде? Воно піде в кінцевому варіанті в собівартість продукції, тобто тарифи і послуги. І в кінцевому варіанті хто буде оплачувати всі ці різниці? Саме населення. І чому? Тому що зростуть ціни, тобто інфляційні процеси в країні прискоряться, ціни будуть зростати, і споживач він і буде оплачувати в кінцевому варіанті і ці товари, і Тож ті ж самі тарифи ЖКХ, якщо це стосується для населення. Ну і ви, як споживач, будете приходити в магазин і бачити ще більше цінники, тому що туди будуть закладатися і зростання ціни на оренду приміщень і їх освітлення, і зростання самої продукції і так далі. Тобто це, ну, такий, якщо говорити відверто, достатньо великий стрибок інфляційних процесів в країні. І тут потрібно це говорити відверто. З іншого боку, все ж таки, от якщо дивитися на, є така соціологічна група «Рейтинг», яка в середині травня проводила, ну, такий, я б сказав, опитування, опрос українців щодо розуміння, чи ставляться вони з розумінням до ситуації підвищення тарифів, щоб відремонтувати зараз зруйнований об'єкт інфраструктури. Ну і хочу сказати, що дійсно, ну, от за даними цього рейтингу, десь порядка половини опитаних українців все ж таки розуміють, що зараз це відбувається і чому це відбувається підвищення тарифів, і вроді як, ну я би сказав так відверто, вони, будемо говорити так, з розумінням ставляться до цього процесу. Але тут починається дуже велика кількість проблем. Чому? Тому що якщо подивитися на всі ці тарифи, то тут виникає питання, ну будемо говорити так, з одного боку всі побоюються маніпулювання цими цифрами, тому що собівартість, наприклад, виробнича собівартість 1 кВт години державного енергоатому становить 1,7 гривень з ПДВ без урахування ще ПСО. А виробнича собівартість Укргідроенерго приблизно така ж сама. Але тут є нюанс, тому що все ж таки поки що в ці витрати не довнесені ці значні проблеми, які відбулися у нас зараз з електрогенерацією після обстрілів рашистів саме вже в 2024 році. Ми проговоримо це дещо пізніше. Тому що в кінцевому варіанті, якщо подивитися от, ну, таку, будемо говорити так, справедливу ринкову вартість електроенергії, то тут виникають дуже цікаві факти. Наприклад, собівартість генерації ТЕС та ТЕЦ, враховуючи середньозважену річну вартість вугілля, становить 4 гривні 20 і 25 копійок за кіловат-годину. А ще й доставка та розподіл 3,25 гривень. Тобто собівартість ми отримуємо 7,5 гривень за кіловат-годину. По зеленій енергетиці тут ситуація теж така дуже цікава. Чому? Тому що ми знаємо, що ця енергетика, вона поки що залишається, ну, найбільш дорогою. Тобто ми пам'ятаємо, що найменша вартість, собівартість у нас в енергогенерації, в атомній генерації. На другому місці у нас іде вже там ТЕЦ, ТЕС і так далі. А все ж таки зелена енергетика, вона найбільш дорога. Так от тут, наприклад, якщо брати до уваги дані, наприклад, групи ГАРПАК, тобто ГАРПоставка, яка за 23 рік, то ця цифра становить десь близько 6 гривень по зеленій енергетиці з ПДВ, та ще й доставка 3 гривні 25 копійок.
Тобто ми отримуємо 9 гривень 25 копійок, це собівартість зеленої енергетики. І отут виникає питання. З одного боку, ми розуміємо, що тариф, який поставив зараз уряд, він найнижче, ніж ці собівартості, про які я вже озвучував. З іншого боку, ми розуміємо, що зараз, якщо ще й підняти до ринкової вартості, наприклад, до тих самих от розмірів, що я озвучував, то, в принципі, по-перше, і населення не витримає таких цінників, і все ж таки ми розуміємо, що і для бізнесу це буде такий, ну він і так отримає вже підвищення значне, а це призведе ще й до додаткових інфляційних тисків в країні, і це теж буде негативом, то, що я вже казав, це в кінцевому варіанті оплатить споживач. Тому тут питання навіть не в тому зараз, до яких меж буде піднятий тариф, а саме куди підуть ці гроші. Так от тут цікавий момент. За оцінками Світового банку, збитки нашої енергетичної системи зараз інфраструктури становлять від російських атак з початку тільки травня вже становлять 12,5 мільярдів доларів. Тобто з 24 лютого 2022 року Україна втратила 90% потужності ТЕС, 40% потужності АЕС, 30% СЕС і 90% ВЕС. Підвищення тарифу влітку 2023 року, яке вже було попереднім, я вже казав, воно частково покрило ті збитки і витрати енергогенеруючих компаній, а також компаній, які доставляють електроенергію, саме на відновлення своєї інфраструктури. Але ми ж пам'ятаємо, що вже на початку фактично, ну, в 2024 році, тобто в березні, десь з березня по травень, дуже велика кількість генеруючих компаній наших знову почали потерпати від рашистських обстрілів, враховуючи, що у нас зараз ще і недостатньо ППО. І в кінцевому варіанті це призводить до того, що ми втратили, от це теж офіційні дані того ж самого Германа Галущенка, що ми втратили ще 9 гігават генерації. А крім того, було зруйновані нові підстанції Укренерго та операторів системи розподілу цієї електроенергії, і це якраз потребує зараз знову, будемо говорити так, коштів. Тому усі додаткові ресурси, як говорять наші чиновники, зараз від підняття тарифу вони підуть саме на ремонтну кампанію всієї енергосистеми. Про це, наприклад, говорила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. І за її словами, якраз цих коштів вистачить для проведення відновлювальних робіт в енергосистемі для проходження осінньо-зимового періоду вже в 2024-2025 році та відновлення державної генерації. Але з іншого боку, теж будемо говорити відверто. По-перше, ми всі розуміємо, хто все ж таки тримає основну частину нашої генерації. І тобто в кінцевому варіанті Все ж таки, ну, називати їх олігархами зараз я би не став. Хоча, з іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що наші власники енергогенеруючих зараз компаній, вони зараз, будемо говорити так, навіть з врахуванням тих збитків, які в них є, вони не в накладі після того, як будуть збільшені тарифи. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що дуже велику кількість, будемо говорити так, для генерації нашої електроенергії зараз нам надають наші західні партнери. Надають вони це не в вигляді кредитів, а саме в вигляді, будемо говорити так, безкоштовно. І це теж буде зменшувати витрати наших енергогенеруючих компаній на відновлення. Це перше. Друге, та ж сама ситуація з трансформаторами, підстанціями і так далі. Тобто тут теж потрібно не лукавити і говорити відверто, що все ж таки, коли говориться, що у нас є збитки 12,5 мільярдів доларів саме по енергогенерації, ми повинні розуміти, що частково наші партнери ці кошти нам, ну будемо говорити, і основне не кошти, а саме цю продукцію, вони нам компенсують і частково безкоштовно. Але з іншого боку, зростання тарифів теж і для того, щоб це, ну будемо говорити так, мотивувати, тому що вже давно були лобіювання підняття цих тарифів, вони теж от таку зараз, будемо говорити так відверто, йде деяка гра вокруг цих цифр, навколо цих цифр, саме з точки зору, хто ж отримує від цього які результати. Вот. Ну, якщо ще, от, наприклад, говорити про те, що питання не вирішені, що вони теж будуть стояти перед людьми вже на початку, ну, фактично вже зараз, це, наприклад, така ж сама ситуація в будинках, де є газ, і, наприклад, ті, які обладнані електроплитами. От я хочу сказати відверто по собі, наприклад, в мене електроплита, і в мене все залежить в нашому будинку, залежить від, будемо говорити так, електрики. Якщо мені, наприклад, зараз підняли там з 2,64, допустимо, до 4, більше ніж до 4 гривень цей тариф, то в кінцевому варіанті що виникає? Що в мене дуже великим чином зростають мої витрати на, будемо говорити так, електроенергію. А з іншого боку, люди, які мають, наприклад, і я не можу від цього відмовитись, чому? Тому що в мене електроплита, тобто все залежить від електрики. А, наприклад, люди, в яких є газ, вони, по-перше, мають все-таки можливість і хоча б там ту ж саму їжу приготувати, і вони мають як альтернативу. Там хтось там може там собі поставити якусь там додаткову електроплитку і використовувати її, а хтось може і на газу це робити. Тому в них хоча б є якийсь вибір, а у людей, яких от електропліти, в них цього вибору нема. Це питання ніяк не, будемо говорити так, в законодавчому полі зараз не вирішено, хоча колись, ви пам'ятаєте, були різні тарифи для домів, які обладнані електроплитами і обладнані, наприклад, газовими плитами. Це таке питання, воно вже соціальне, тому що, наприклад, я дуже сумніваюся, що зараз Будуть дуже багато пенсіонерів, які проживають в будинках з електроплитами, що вони зможуть оплачувати ці тарифи. А до чого це призведе? В кінцевому варіанті це призведе до збільшення пенсій та пенсій в кінцевому варіанті, тому що їм не буде хватати на все. А крім того, на субсидії саме для покриття цих соціальних витрат на субсидії по той же самій електроенергії. Тобто в кінцевому варіанті ці питання поки що не вирішені. Вони будуть призводити до такого, ну я вважаю, все ж таки соціальної нерівності, тому що це залежить від того, де проживає людина. От, і від неї самої це не залежить, її енергоспоживання теж це не залежить, вона все рівно повинна щось робити. І в кінцевому варіанті це призведе до того, що соціальні витрати будуть зростати. Тобто це бумерангом повернеться ще й до уряду у вигляді необхідності гасити потім ще проблеми соціальні саме з цими субсидіями. Тому все ж таки ми розуміємо, що будемо говорити так, окремо дуже великі ризики саме після підняття тарифів по електроенергії, вони все рівно будуть залишатися і в самої економіці України, і для окремих верств населення нашої країни. Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього 5,1% за 2023 рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на 5% зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей 2023 рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро, і якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв, і ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок і, крім того, показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана «Бонус до депозиту» від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус до ставки банку. Посилання до програми «Бонус до депозиту» в описі до цього відео.
Це питання у нас прогноз курсу долара та євро на період з 13 по 19 червня. На міжбанку. Ну, перше, хочу сказати, що значного просідання котирувань на міжбанку та готівковому ринку зараз не буде. Хоча період сплати податків бізнесом дещо збільшить пропозицію валюти на торгах у період з 17 по 20 червня. Тобто це такий традиційний період, коли, по-перше, у імпортерів менше вільної гривні для купівлі валюти, вони теж розраховуються з бюджетом, а у експортерів їм потрібна гривня для того, щоб розрахуватися з бюджетом, вони продають більше валютної виручки саме на ринку. Тому це такий більш-менш сприятливий період для гривні на ринку. Але і значного глобального просідання котирувань зараз не буде. Чому? Тому що, як вже я казав раніше, все ж таки ті послаблення, які зробив зараз Національний банк і імпортерам по купівлі валюті, і для інвесторам по виводу дивідендів, воно все ж таки збільшує попит на валюту на ринку. Крім того, все ж таки зростання попиту на готівкову валюту на ринку і безготівкову валюту на картки призвело до того, що банки більше купують валюту на валютну позицію для того, щоб обслуговувати ці потоки і по населенню, і по безготівковим операціям з картками. І це теж в кінцевому варіанті збільшує обсяги операцій на міжбанку і додає додатковий тиск на гривню, тому що вони ж купують ті ж самі банки на валютну позицію, вони купують валюту на міжбанку. Тому все ж таки, крім того, з політичних питань, що може вплинути на ринок, і те таке, ну, нам би бажано, щоб так відбулося, що буде, ми подивимось, це поведінка міжбанка та настрої учасників валютного ринку, опосередковано ще й вплинуть реальні рішення саміту миру в Швейцарії. Нагадаю, що він відбудеться в ці вихідні, в суботу та неділю. Тобто, якщо подивитися, якщо там буде якийсь прогрес, або будуть меседжі не тільки просто саме в розмові, а в конкретних вже діях, то в кінцевому варіанті це теж може покращити настрої на нашому валютному ринку і його перспективи. З економічних питань, що буде впливати на цей період, це рішення засідання правління Національного банку щодо облікової ставки. Нагадаю, що 13 червня це буде якраз рішення оголошення. Оголошення ми записуємо ролик 12 червня, вийде він якраз 13 червня. І зараз, нагадаю, стара ставка у нас 13,5% річних, і при зростанні офіційного рівня інфляції до 3,3%, все ж таки, і ми розуміємо, що це тільки початок, тому що буде і додається ще і електроенергія, і додаткові тарифи, і збори, і крім того, тарифи на акцизи на паливо, все це збільшить інфляційні процеси. Тому значного подальшого зниження облікової ставки я зараз все ж таки не очікую. Ну, за моїм прогнозом, максимум, до скільки вони її знизять, це до 13% річних, а скоріш за все, все ж таки залишать поки що на тому ж самому рівні 13,5% річних. Крім того, 12 червня, саме сьогодні, коли ми записуємо з вами ролик ми записуємо от зараз якраз у мене 14:35 на годиннику. Хочу сказати, що десь після п'ятої ми вже будемо знати, що, як і що вирішив Федрезерв в Сполучених Штатах по процентних ставках. І ми будемо сьогодні мати традиційне ралі по парі євро-долар. Чому? Тому що, судячи з опросів ринку та виходячи з поведінки індексу долара, зараз учасники ринку та інвестори очікують все ж таки збереження процентних ставок ФРС Сполучених Штатів на тому ж самому рівні 5,25-5,5% річних. Хочу нагадати, що ЄЦБ знизив на 0,25% свої процентні ставки 6 червня, тобто розрив зараз між ставками ЄЦБ по дохідності і ставкою Федрезерву тоді збільшиться, що призведе до, будемо говорити так, покращення позицій долара, тому що інвестування в доларові інструменти буде більш дохідним, ніж в інструменти в євро. Але з іншого боку, ми розуміємо, що ще проти євро зараз грає це вибори до Європарламенту за збільшенням голосів правих партій багатьом країн Євросоюзу, що призведе до збільшення соціальних витрат в цих країнах і до послаблення євро. Тобто, з одного боку, це посилює позиції долара зараз на ринку, з іншого боку, все ж таки, якщо ФРС щось змінить або переграє, або коли Джером Пауелл буде виступати, що він щось прокоментує не так, то це може призвести до таких серйозних, будемо говорити так, коливань пари євро-долар на міжнародних ринках саме 12-го, ну і на початок там 13 червня, коли якраз вийде ролик. Зараз перед вами якраз от на цей момент запису ролику на 12.06 графік по парі євро-долар. Ви бачите, що у нас вже йдуть такі, ну, достатньо великі коливання в останні дні саме по парі євро-долар, і це буде впливати на ринок. Тепер, якщо дивитися стратегічно на період червень-липень 2024 року, то враховуючи, що Національний банк залишається маркетмейкером на українському валютному міжбанку і своїми інтервенціями Нацбанк по факту повністю керує курсом, як офіційним курсом долара, так взагалі і на поведінку міжбанківського курсу долара, то ситуація зараз по курсу долара на міжбанку буде залишатися повністю під контролем регулятора.
І все ж таки, за моїм враженням, Національний банк у найближчий час намагатиметься утримувати котирування на міжбанку в межах вже частково сформованого ним коридору по безготівковому долару від 40 до 41 гривні на торгах, тобто на міжбанку, офіційного курсу в межах від 40 до 40,80 гривень і за коридором на готівковому ринку десь в межах від 39,80 до 41,60 гривень за долар. Підкреслюю, це якщо дивитися стратегічно на період червень-липень 2024 року. А курс євро у нас традиційно залежить від і буде скоригованим на цей період від співвідношення пар євро-долар на міжнародних ринках і на діючий на цей момент курс долара відносно гривні. Це що стосується стратегічного такого напрямку. Якщо ж дивитися саме на прогноз 13 по 19 червня 2024 року, то мій прогноз на цей період по парі євро-долар – це коридор у межах від 1,065 до 1,087 долара за євро. Ну і тоді, якщо припустити, що коридор на міжбанку по долару буде в межах 40,15-40,75 гривень на міжбанку, я підкреслюю, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро в період з 13 по 19 червня тоді буде в межах від 42,75 до 44,30 гривень за євро. Хочу ще сказати, що найбільші стрибки євро будуть якраз сьогодні 12 і 13 червня, це враховуючи міжнародний фактор. А обсяги операцій на нашому міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від 170 до 380 мільйонів доларів. Найбільша активність саме на нашому міжбанку буде в період з 17 по 19 червня. Чому? Тому що це якраз період, коли, як я вже казав, клієнти будуть розраховуватися з бюджетом по податках, зборах, і їм буде потрібно значні обсяги гривні, що буде призводити до збільшення пропозиції валюти на ринку з боку експортерів і зниження попиту у імпортерів, тому що вільна гривня їм буде потрібна саме на розрахунки з бюджетом. Що буде на готівковому ринку? Активність клієнтів на готівковому ринку буде залишатися високою і з перевищенням сум купівлі іми валюти населенням над її здачею в обмінні пункти. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від 20 до 25 копійок на доларі і будуть тримати спред по євро в межах від 20 до 35 копійок на євро. Крім того, все ж таки будуть залишатися, я б сказав так, деякі обмінні пункти, стратегія яких якраз в тому, що вони виставляють спред по долару і євро десь в межах до 1 гривні. Вони таким чином, перше, знижують свої валютні ризики, тому що дуже великий спред. З іншого боку, вони заробляють фактично тільки з одного боку. Або продають валюту в кінцевому варіанті, або її купують дешево. Тобто вони виставляють курс продажу долара десь на ринковому курсі рівні і таким чином продають по ринку, тобто вони не втрачають, або викуповують валюту дешевше, ніж є на ринку, ну, наприклад, в якихось там торгових точках або там великих супермаркетах, де потреба у гривні у населення значно вища. І тоді коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде з 13 по 19 червня в межах від 39,80 до 41,20 гривень, в обмінниках фінкомпаній в межах від 39,90 до 41,30 гривень за долар. Підкреслюю, це коридор і купівель, і продажів. А котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 43,20 до 44,90 гривень. Це в банках, а в пунктах обміну валюту фінкомпаній цей коридор буде від 43,30 до 45 гривень за євро. Ну і на цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви зараз на каналі Мінфін, ще раз нагадую вам. Ставте нам лайки, задавайте питання. І якщо у вас буде якась потреба, пишіть мені особисто вже в лічку. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Все буде добре.